Обіцяла, друзі, в минулому відео, що доберуся до цієї церкви. І ось я добралася. Але як сюди підійти? Зараз будемо дивитися. А тут зачинено. А тут чогось зачинено. Значить, вона відкривається тільки на службу. Але дивіться, які тут дерева великі. В церкві йде димок, там топиться. Може, десь є інший вхід? Пішли побачимо, пішли разом. У нас знов морозна була ніч трошки і трошки підморозило. Йдемо, побачимо інший вхід. А поки що прогуляємося по селу разом. Всіх вітаю! Ви на каналі ElenaHolland Life. Українці за кордоном. Пташки співають, весна наближається. Он через той місток, я думаю, ми підійдемо до церкви. Тільки трошки треба війти. Гарна погода, небо чисте, сонячне. А ось і місток. Через п'ять хвилин буде, будуть дзвонити дзвони, без п'яти час. Тиша, краса, зелена травичка. Канали підморозило.
Під ногами ось така морська галька. Які красиві вітражі. Вікна такі великі. тисяча вісімсот п'ятдесятий написано, побудовано. А ось яка нам маленька приємність, дивіться. Підсніжники йдуть. Мені сестричка написала, такі, каже, гарні, жирні. Так, тут земля така гарна. І ось такі вони ростуть. А це, мабуть, мишачі гіацинти. Вже так повилазили. Старі дерева такі. Пішли далі.
Ось так в Нідерландах обрізають дерева, і вони влітку створюють таку природню загорожу для будинку. Це, мабуть, платани. У них таке велике листя. Отак, а восени їх знову обрізають все. І вони пускають новенькі паростки. Пройдемося з вами вуличками тихими, без машин. До речі, немає ні котів, ні собак. Всі двори чиїсь доглянуті.
Човни. <laughs> Собачка у вікні. Качки. Качки гуляють. На сонечку гріються. Пам'ятаєте, ми з вами гуляли з тієї сторони, і я вам казала, що до церкви треба якось обійти. І ось ми з вами обійшли. Знімала я з того берегу церкву. Тут, бачите, лавочки, на них можна посидіти. Краса, тиша. Мене дивує, дивіться, як обрізають сосни, і вони ось так ростуть розложисто, щоб вгору не росли. Так от їх пообрізали і виходить такий кущ. Це ж сосна? Може, це такий вид сосни? Може. І ось так обрізають дерева, щоб вони високо не росли.
Стара будівля. Салон. Свій канал. Що нам? Пальми тут також ростуть. І не бояться морозу. Дивно.
Друзі, підписуйтесь на канал. Всім дуже вдячна моїм підписникам з каналу Елена Холланд п'ять за те, що підписалися на мій новий, вірніше, резервний канал, для того, щоб ми не губилися, бо всяке буває, знаєте, на Ютубі. Так що, друзі, підписуйтеся і далі. Будемо гуляти з вами по красивим Нідерландам, казковим їх називають. Весна, літо, все попереду. А я всім дякую за увагу. Кому сподобалася прогулянка, ставте вподобаєчку. І до нових зустрічей. Всім па-па!